Історія благодійності в Одесі багата своїми традиціями. Яскраві сторінки вписали в неї такі видатні меценати, як генерал-губернатор Новоросійського та Бессарабського краю граф Михайло Воронцов, одеський міський голова Григорій Маразлі, почесний громадянин Одеси граф Михайло Толстой, дипломат Олександр Стурдза та багато інших. У 1998 році за ініціативою Одеської обласної ради миру, Одеської державної наукової бібліотеки імені Горького, Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря було відкрито галерею почесних благодійників Одещини «Люди щедрих сердець». За час свого існування галерея постійно поповнювалася іменами нових лауреатів. Звання «почесний благодійник», лауреат галереї «Люди щедрих сердець» є високою оцінкою за визнанням благодіянь тих, хто зробив вагомий внесок у справу доброчинності і милосердя, продовжуючи цим меценатські традиції, закладені засновниками і видатними діячами Одеси. Завдяки благодійницькій діяльності небайдужих до книги і долі бібліотеки громадян Горьківці вдається вирішувати чимало нагальних проблем, зокрема з поповнення фондів цієї книгозбірні, яка є одним з провідних науково-інформаційних центрів України. Так, лише за останні 5 років книжкові дарунки лауреатів галереї «Люди щедрих сердець» становили майже 5 тисяч унікальних примірників.
Тільки спільними зусиллями, при підтримці, при доброму бажанні тих людей, хто жив до них, зберегти цю скарбницю, щоб вона ще дарила людям радість, берегла пам'ять людства і щедро ділилася тими знаннями, які тут зібрані, а для цього і готувала допоміжні бібліографічні і інші посібники, щоб вченим було легше працювати з цим, і щоб країна наша від цього була міцніша і нам краще стало жити.
Окрім спілкування, увазі учасників було представлено книжково-документальні виставки «Слава і честь і мир кожному, хто робить добро», «Благодійники Одещини майбутнім поколінням». Видання бібліотеки імені Горького надруковані за сприяння меценатів, що розповідають про історію створення та діяльності галереї почесних благодійників Одещини «Люди щедрих сердець».